Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як легко ви можете отримати від п'ятнадцяти до сорока п'яти доларів гарантовано. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю е, з мого каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми будемо отримувати кошти від біржі CoinW. Е, все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись за моїм посиланням та пройти верифікацію. Просто переходимо за цим от посиланням, нажимаємо на кнопку Реєстрація, пишемо свою пошту. Так, очікуємо, щоб загрузило сторінку. Е, пишемо свій номер телефону, придумаємо пароль, ще раз вводимо пароль, нажимаємо на кнопку «Отправить» і вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Після чого нажимаємо на галочку та на кнопку «Реєстрація». Далі ми проходимо верифікацію і закидаємо собі на баланс не менше ніж сто доларів в будь-якій криптовалюті. І за це ви безкоштовно отримаєте ще плюс п'ять доларів виводних. Далі ми в торговій парі R S I C U S D T робимо торговий оборот більше двохсот доларів. Тобто на ці от сто доларів, які ми закинули, ми купуємо токени R S I C і їх відразу продаємо. І так ми зробили торговий оборот більше двохсот доларів і отримали ще плюс десять доларів. Тобто, по суті, ми вже за-, ми вже заробили плюс п'ятнадцять доларів виводних. Е, якщо ж ми зробимо торговий оборот в парі R S I C U S D T більше п'ятисот доларів, тобто три рази купити токен R S I C на сто доларів і їх відразу продати, то таким чином ми ще можемо попа-, попасти в топ двісті людей і ще отримати додатково плюс тридцять доларів. Тобто загалом ми можемо отримати плюс сорок п'ять доларів виводних. Е, ця акція діє тільки для нових клієнтів, і ця акція буде діяти до дванадцятого травня, а нагорода нам прийде до двадцять другого травня. Також ви можете нажати тут на кнопку, на кнопочку детальніше і прочитати ці от, е, умови акції. Як бачимо, що можна торгувати в цих от торгових парах, я ж вибрав пару R S I C U S D T і бачимо, що нові користувачі, які закинуть депозит не менше ніж сто U S D T, отримають винагороду в розмірі п'ять U S D T. Е, крім того, користувачі з об'ємом торгів більше двохсот доларів, е, в, в цій торговій парі, е, отримають ще плюс десять U S D T. І також бачимо, що якщо ми зробимо торговий оборот більше п'ятисот U S D T, і, е, то ми цілком ймовірно попадемо в топ двісті користувачів і отримаємо ще плюс тридцять доларів.
Ця третя подія, я думаю, що вона вже завершена, оскільки тут швидко розібрали призовий пул. Тому, якщо ви зареєструєтесь, пройдете верифікацію, закинете на баланс не менше ніж сто ю ес ді ти і зробите торговий оборот більше двохсот ю ес ді ти, більше двохсот доларів в парі ар сі ю ес ді ти, то відповідно ви гарантовано отримаєте плюс п'ятнадцять доларів. Якщо ми зробимо ще торговий оборот більше п'ятисот доларів в парі ар сі ю ес ді ти, то цілком ймовірно, що ми ще можемо отримати плюс тридцять доларів. Тобто загалом ви можете отримати плюс сорок п'ять доларів з цієї акції. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.